Skoda Octavia Style дві тисячі двадцятого року з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Передній привід, автоматична коробка передач, дволітровий дизельний двигун з потужністю сто десять кіловат. Отож, комплектація: матрична оптика Skoda Crystal Lighting з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, вісімнадцять диски з літньою гумою Bridgestone, датчики сліпих зон, безключовий доступ і запрошую вас в салон. Сидіння з тканини з боковою підтримкою, підігрівом, електрорегулюванням і пам'яттю на три позиції. Акустична система Kenton, шкіряне мультикермо з підігрівом і пелюстками переключення передач, оновлена повністю сенсорна мультимедіа з підтримкою бездротового Apple CarPlay та Android Auto. Тримання полоси, розпізнавання дорожніх знаків, Front Assist, Side Assist, лед щиток приборів, старт-стоп, автохолд, бездротова зарядка до вашого мобільного пристрою і переходимо до заднього ряду. Великий комфортабельний задній ряд, підігрів сидінь, тризонний клімат-контроль, два роз'єми Type-C і зарядка двісті тридцять сімнадцять дев'ятнадцять шістсот дев'ять. Ну, великий комфортабельний задній ряд, тож понятно, підігрів сидінь, тризонний клімат-контроль, роз'єми на Type-C будете курити собі хорошо, тут нормально. Даже взяли зарядочку, вот є розетка на двісті тридцять вольт, даже зарядили на ліфа звідси, йопта. Багажник об'ємом шістсот літрів, дверка оснащена електроприводом, камера заднього огляду, фаркоп та весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі. Машина в ідеальному стані, яка щойно приїхала до нас з детейлінгу і чекає на нового власника. Наша адреса – село Липини, вулиця Окружна, п'ять. До зустрічі!